Тепер розглянемо розділ системи «Підрядники». Цей розділ потрібен для того, щоб друкарня могла врахувати в калькуляції товарів виготовлення продукції або її якоїсь частини за допомогою сторонніх виробників. Наприклад, це може бути цифрова друкарня, але вона може користуватися послугами офсетної друкарні і, відповідно, додавати ці товари або частини цих товарів до свого каталогу. В цьому розділі є можливість, якщо таких підрядників багато, поділити їх на групи, згрупувати за напрямками, створити новий запис, додавши контактні дані підрядника, і завантажити прайс на вироби. В полі завантаження прайсу ми надаємо обов'язковий файл прикладу для заповнення. Він у мене вже скачаний. Підемо подивимось, з чого він складається. В цьому файлі обов'язковою є структура. По-перше, це назви стовпчиків і якби логіка. По-перше, назви, технічні характеристики цих готових деталей, їхній формат, термін виготовлення в днях, за скільки днів цей виріб буде готовий, відповідно, залежність від тиражу і вартість цього виробу. Вона встановлюється, по-перше, в євро, і, по-друге, це не собівартість, це вже ціна реалізації. Тобто, якщо ми маємо до моменту завантаження цього файлу порахувати, за скільки ми купимо таку кількість, і зробити відповідно свою націнку, якщо ми її робимо, і записати в цей файл вже значення якби ціни реалізації. Завантажимо файл.
Інформація відображається якби згрупованою за назвою, тобто деталь, от ми виділили цей мелований папір щільністю 30 грам, односторонній друк, буде розділена на формати, відповідно дні, можна всю цю інформацію перевірити. Наприклад, 100 штук за 3 дні 2,25. Ось 100 штук за 3 дні 2,25, 100 штук за 4 дні 2,03, 2,03. Тобто всі ці ціни, вони потрапляють в систему. Далі, для того, щоб якби підтягнути ці дані в калькуляцію товара, ми переходимо в потрібний нам товар. Це має бути товар без вибору формата, сталого визначеного формату розміру. У нас тут немає, у цього товару немає вибору форматів, це диплом А4. Ми заходимо в деталь, в вид, вибачаюсь, відповідний вид. У нас тут додана деталь, її розмір А4, і ми до неї приєднуємо алгоритм. В цьому полі ми можемо доєднати алгоритм або з бібліотеки, те, як ми вже створювали раніше, або обрати роботу підрядника. І ось ця інформація підтягується з завантаженого файлу. І тут треба звертати увагу на, відповідно, всі ці дані, які ми складали, так, в прайсі, і в дужках вказується сам підрядник. Тобто, якщо у нас, наприклад, якусь позицію можуть виготовляти два підрядника, нам потрібно це враховувати. Ми його обираємо, цю позицію, додаємо, і у нас товар рахується. Тут немає калькуляції, тут тільки вже готові дані.